Місці. Кожна людина веде нас вперед, веде до боротьби, до перемоги. Ми обов'язково переможемо. І нехай ця влада, яка скривається в київських бункерах, яка думає, що їх хтось захистить, ні. Народ їх не любить, народ їх ненавидить, народ не хоче північного сусіда бачити в Україні. Обласна рада разом з вами ми приймаємо ті рішення, які дозволять нам боротися щодня. Наша боротьба надовго, але наш шлях до перемоги. Слава Україні!
Екран виводимо, давайте даємо тому, що у нас на екрані. І зараз, наскільки мені відомо, за кілька хвилин буде новини від п'ятого каналу. Так само готуємо для нас включення.
Людей все більше і більше, адже ми бачимо, що, подивіться, вони організовуються маленькі загони. Я не знаю, чи ви бачите ви це на камері, але видно, що ось бачите, люди сидять зараз понизу. Вони є.